Комунальне підприємство житлово-експлуатаційне об'єднання сьогодні надає послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій Южноукраїнської міської громади. Нещодавно вперше за багато років підприємство суттєво оновило автопарк та обладнання.
У минулому році нашим підприємством було закуплено за кошти місцевого бюджету велику кількість техніки. Це оновлення техніки, так і закупка нової техніки, яку раніше у нас не було. Хотів би в черговий раз сказати слова вдячності секретарю Южноукраїнської міської ради Акуленку Олександру Анатолійовичу, першому заступнику Олексію Майбороді, а також небайдужим депутатам та членам виконавчого комітету, які приймали в цьому участь.
Йдеться про сміттєвози, трактор з відвалом для чистки снігу, каналопромивну машину, дорожню комбіновану машину з установкою для ямкового ремонту, екскаватор-навантажувач з додатковим обладнанням, піскорозкидач. З новою технікою у комунальників з'явилася можливість значно розширити сферу діяльності, надавати населенню більш якісні послуги, а також створити нові робочі місця, що актуально для нашої громади. Працювати на автомобілях, зокрема на сміттєвозах, стало набагато комфортніше. Вони зручні, функціональні, чисті, їх щодня обов'язково миють. Крім того, нові машини витрачають удвічі менше палива, ніж старі. На підприємстві є столярний та токарний цех, обладнання яких поступово оновлюється. Минулого року ка пе ЖЕО придбало необхідні матеріали і почало відновлювати малі архітектурні форми у дворах громади. Ремонту власного обладнання та техніки працівники також приділяють достатньо уваги. Реставрують все, що можна ще використовувати, від сміттєвих контейнерів до вантажівок. Планів у керівництва підприємства багато. Найближчим часом, наприклад, розпочнеться виготовлення паливних брикетів з тріски та гілля, яке потім буде реалізовуватися населенню та комунальним підприємствам. Частина обладнання для цього вже придбана. Є плани і щодо покращення житлового фонду.
Після закінчення опалювального сезону плануємо розпочати капітальне відновлення наших мереж в підвалах, на кришах, які потребують заміни всіх елементів, оскільки вони знаходяться щоденно вкрай поганому становищі. Стосовно колективу підприємства, скажу так, мені приємно з цими людьми працювати, оскільки ці люди професійно відносяться до своїх службових обов'язків і в їх діях бачиться бажання розвивати підприємство. Вони хочуть, щоб підприємство працювало сьогодні і в майбутньому. Тому дійсно колектив прекрасний.